Привіт, друзі! Сьогодні ввечері ми відправимося в подорож крізь час до берегів великої річки, яка тече вже тисячоліття. Уявіть собі теплий вечір у стародавньому Єгипті, коли останні промені сонця відбиваються у водах Нілу, а повітря наповнене ароматом лотоса та прохолодою, що йде від річки. Селяни повертаються з полів, їхні силуети темніють на тлі золотого неба, і десь удалині лунає тиха пісня жінки, що збирає воду у глиняний глечик. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися на канал «Шепіт перед сном», де ми разом подорожуємо у далекі епохи не для того, щоб переживати пригоди, а для того, щоб знайти спокій у деталях минулого, але тільки якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. Напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь і яка у вас зараз пора доби. І якщо у вас є улюблені історичні періоди або загадкові історії, про які ви хотіли б почути наступного разу, поділіться своїми думками. Мені завжди цікаво дізнатися, що торкається ваших сердець. А тепер приглушіть світло, можливо, увімкніть вентилятор, щоб створити м'який фоновий шум, і давайте разом поринемо у сьогоднішню подорож. Уявіть собі ранок на березі Нілу, коли повітря ще прохолодне від ночі, туман повільно піднімається над водою, мов дихання самої річки. Десь у очереті шелестить птах, а вода м'яко плюскотить об берег. Сонце тільки-но з'являється за горизонтом, фарбуючи небо у ніжно-рожеві відтінки, і в цій тиші, у цьому спокої, починається новий день у житті людини, чиє ім'я забуто часом, але чиї турботи і радості такі ж близькі нам, як і тисячі років тому. Перші промені сонця торкаються стін маленького будинку, зліплених із нільського мулу та соломи. Глина тепла на дотик, вона зберігала прохолоду ночі і тепер повільно віддає її ранковому повітрю. Стіни товсті, міцні, вони пахнуть землею та часом, а їхній коричневий колір зливається з піском під ногами. Дах із пальмового листя тихо шелестить від легкого вітерку з річки. Між листям проглядають проміні, створюючи мережу світла і тіні на земляній підлозі.
Повітря всередині дому прохолодне та свіже, воно несе аромат сушених трав, що висять під стелею в невеличких пучках. У центрі головної кімнати вогнище, викладене каменем. Попіл вчорашнього багаття ще теплий, від нього йде ледь відчутний запах диму та згорілого дерева. Поруч стоять глиняні горщики різних розмірів, їхні поверхні гладкі від частого використання, темні від кіптяви. Вікон у звичному розумінні немає, лише прорізі у стінах, завішені лляними полотнищами. Коли вітер їх підіймає, у дім проникає світло та запах квітучих акацій, що ростуть неподалік. Світло м'яке, розсіяне, воно не б'є в очі, а ніжно освітлює простір.
На підлозі розкидані циновки з очерету. Вони прохолодні босим ногам та приємно пружать під вагою тіла. У кутку стоїть дерев'яна скриня, потерта від часу, в якій зберігається нехитрий одяг родини. Лляні туніки, сандалі з папірусу, кілька прикрас із глиняних намистин. Внутрішній дворик огороджений невисокою стіною з тієї ж глини. Тут росте смокова пальма, її широкі листя створюють благодатну тінь. Під пальмою викопана яма для зберігання зерна, накрита важким кам'яним кругом. Земля навколо утоптана босими ногами кількох поколінь. У дворику стоїть жорна з каменю для перемелювання зерна. Камінь гладкий, відполірований тисячами обертів, він холодний навіть у спеку. Поруч велика глиняна амфора для води. Її поверхня вкрита дрібними краплинами конденсату, що створюють приємну прохолоду. Біля стіни ростуть кущі з пряними травами – кмин, коріандр, часник. Їхні листя м'які на дотик, а коли їх потерти між пальцями, повітря наповнюється гострими, терпкими ароматами. Тут же кілька глиняних горщиків з луком та часником, що ростуть у чорноземі. Над усім цим панує спокій та розміреність. Кожна річ на своєму місці, кожна річ має свою мету. Стіни дихають теплом минулого дня та прохолодою ночі, створюючи ідеальний баланс для життя у спеці єгипетського сонця.
У цьому скромному домі живе чоловік на ім'я Ахмосе. Його ім'я означає «народжений місяцем». Йому близько 30 років, хоча точний вік він не знає. Час для нього плине не роками, а розливами Нілу. Його обличчя засмагле від сонця, а навколо очей дрібні зморшки від того, що він часто примружується, дивлячись на поля під яскравим небом. Руки Ахмосе – це руки землероба, широкі та міцні, з мозолями на долонях від ручки плуга. Пальці його знають дотик до землі, відчувають її вологість чи сухість, можуть розрізнити добре зерно від поганого просто на дотик. Коли він встає зранку, перше, що він робить, простягає долоні до сонця, немов вітаючи старого друга. Його дружину звуть Неферет, що означає «прекрасна». Вона молодша за нього на кілька років, її голос тихий та мелодійний, схожий на спів птахів на світанку. Волосся у неї чорне, як ніч, заплетене у просту косу, прикрашену намистинами з обпаленої глини. Руки у неї вправні, вона пече хліб, тке полотно, знає таємниці трав. У них троє дітей. Старший син Хемі має 9 років, він уже допомагає батькові в полях. Його маленькі руки навчилися тримати мотику та збирати колоски. Дочка Міссіс, 6 років, вона допомагає матері біля дому. Її сміх дзвенить у дворику, як срібний дзвіночок. Наймолодший син Сенмут тільки навчився ходити, він грається з глиняними іграшками. Кожного ранку Ахмосе прокидається з першими променями сонця. Він не потребує жодного будильника, його тіло знає ритми природи. Перше, що він чує, це плескіт води об берег та далекі голоси рибалок, які вже пливуть річкою. Повітря прохолодне та свіже, воно несе запах вологої землі та квітучих лотосів.
Він омиває обличчя водою з великої амфори, вода прохолодна та чиста, вона змиває залишки сну та готує його до нового дня. Потім він одягає просту лляну туніку, біла тканина приємне до тіла та не заважає рухам. На ноги взуває сандалі з плетеного папірусу, вони легкі та міцні. Сніданок простий, але поживний. Хліб із ячменю, цибуля, трохи сиру з козячого молока. Хліб теплий, він ще пахне пічним димом. Кірка хрустка, а м'якуш ніжний та пористий. Цибуля гостра та соковита, вона додає силі та бадьорості. Все це він запиває водою з Нілу, охолодженою в глиняному глечику.
Після сніданку Ахмосе йде до своїх полів. Вони невеличкі, приблизно як сучасна дачна ділянка, але це його світ, його королівство. Тут росте ячмінь та пшениця, льон та цибуля, земля чорна та родюча, вона пахне життям та майбутнім урожаєм. Коли він ступає на неї босими ногами, відчуває її тепло та силу. Його дні проходять у праці, але це не важка каторжна праця, це розмова з землею, танець з природою. Він знає, коли треба посіяти, коли полити, коли зібрати. Його мрії прості – гарний урожай, здорова родина, спокійні вечори біля вогнища. І в цій простоті є глибока мудрість та щастя.
Коли сонце досягає найвищої точки і спека стає нестерпною, Ахмосе шукає тінь під акацією біля річки. Тут, сидячи на теплому піску та дивлячись на повільну течію Нілу, він згадує історії, які розповідав йому дідусь. Найголовніша з них про велетенського бога річки на ім'я Хапі, чиє дихання керує життям усього Єгипту. За легендою, Хапі живе у глибокій печері далеко на півдні, там, де Ніл народжується з каменів. Він має тіло чоловіка, але груди жінки, символ того, що він годує всю землю своїм молоком. Шкіра у нього синьо-зелена, як вода річки, а на голові корона з лотоса та папірусу. Коли він рухається, вода розпливається кільцями, а коли засинає, річка міліє. Щороку, коли зірка Сіріус з'являється на ранковому небі, Хапі прокидається від довгого сну. Він потягується, зітхає, і його зітхання стають розливом Нілу. Спочатку вода піднімається повільно, немов річка ледве дихає. Потім течія стає сильнішою, мутнішою, і нарешті вода виходить з берегів, несучи родючий мул. Ахмосе пам'ятає розповідь діда про те, як важливо не гнівати Хапі. Якщо люди забувають про подяку, якщо стають жадібними чи злими, Бог може розсердитися. Тоді розлив буде або занадто великим і змиє будинки та поля, або занадто малим і настане голод. Тому кожної весни всі селяни приносять дари до річки.
Дари ці прості, але щирі. Ахмосе разом із родиною готує маленькі хлібці з першого зерна, Неферет вплітає у косу квіти лотоса, а діти збирають найкрасивіші камінці з берега. Коли місяць стає повним, вся родина йде до води. Вони стають навколишки на мокрому піску та шепочуть слова подяки.
Хлібці вони кидають у воду, і течія повільно несе їх вниз за річкою. Квіти Неферет розсипає по поверхні води. Вони пливуть, як маленькі човники, їхні білі пелюстки світяться у місячному світлі. Діти з сміхом пускають свої камінці, які падають на дно з тихим булькотінням. Але найтаємничіша частина ритуалу – це пісня для Хапі. Ахмосе знає її на пам'ять, як знав його дідусь і прадідусь. Слова стародавні, деякі з них він не розуміє повністю, але їхня мелодія заспокійлива та гіпнотична. Він співає тихо, майже пошепки, а річка ніби слухає, її плескіт стає ще тихішим. Іноді, у найтихіші ночі, коли місяць ховається за хмарами, Ахмосе чує дивні звуки з річки. Це не плеск хвилі, не голоси риб, це щось глибше, старше. Немов сама вода співає давню пісню, пісню про перші дні світу, коли боги тільки створювали землю та небо. У такі моменти він відчуває присутність чогось великого та мудрого. Селяни кажуть, що Хапі іноді показується людям у вигляді старого рибалки з мудрими очима. Він сидить у човні з папірусу і мовчки дивиться на берег. Якщо хтось зустріне його погляд і всміхнеться, наступний рік буде щедрим на врожай. Але якщо хтось злякається чи відвернеться, боги можуть забрати свою прихильність. Ахмосе ніколи не бачив самого Хапі, але він знає, Бог завжди поруч. У кожній краплі води, що зрошує поля, у кожному стеблині зерна, що пробивається з землі, тому він ніколи не забуває подякувати річці за її дари. І річка, здається, пам'ятає його вдячність.
Іноді, коли Ахмосе працює у полях найближче до дороги, він чує далекий гомін та бачить хмару пилу на горизонті. Це означає, що повз їхнє село проїжджає кортеж, можливо, сам фараон, а може, його намісник чи високий жрець. Ахмосе випростовується, витирає піт з чола та дивиться на цю процесію з тихим здивуванням, немов на диво природи.
Спочатку з'являються вершники на конях, їхні списи блищать на сонці, як зірки. За ними йдуть носії штандартів, високі древка з орлиними перами та золотими символами. Потім з'являється сама колісниця, інкрустована слоновою кісткою та дорогоцінним камінням, що сяють всіма кольорами веселки під яскравим небом. Людина у колісниці здається Ахмосе не зовсім реальною, немов один з богів, що зійшов з розписів на стінах храму. Золоті прикраси на його шиї та руках важкі, як ланцюги, корона на голові складна, як архітектура. Навіть на відстані видно, що його одяг виткано з найтоншого льону, а шкіра бліда від того, що він ніколи не працює під сонцем. Коли процесія проходить повз поля, Ахмосе кланяється, притискаючи долоню до серця. Це не страх, це повага до того, кого боги обрали правити. Але коли пил осідає, а звуки кортежу затихають вдалині, він повертається до своєї роботи з полегшенням. Його світ знову стає простим та зрозумілим. Увечері, коли родина збирається навколо вогнища, Неферет готує вечерю у глиняних горщиках. Аромат тушкованих овочів з травами наповнює дворик теплом та затишком. Діти сідають на циновки, їхні очі відбивають танцююче полум'я вогню. Це їхня розкіш, не золото чи дорогоцінне каміння, а тепло родинного кола. Хліб, який пече Неферет, простий, але він пахне домом. Коли вона розламує його теплими руками, пар піднімається до зоряного неба. Кожен шматочок містить у собі турботу матері, працю батька, благословення землі. Цей хліб не прикрашений золотом, але він дає життя та силу. У фараона є сотні слуг, які виконують кожне його бажання. У Ахмосе є дружина, яка знає його думки з півслова, діти, що сміються від його жартів, поля, що відповідають на його турботу врожаєм. Хто з них багатший? Важко сказати. Можливо, справжня розкіш не у золоті, а у тому, щоб знати своє місце у великому плині життя. Коли фараон лягає спати у своєму палаці, його оточують стіни з каменю та варта зі списами. Коли Ахмосе засинає у своєму домі з глини, його оточують стіни, зроблені власними руками, та тиша річки, що плине повз його поріг. Обидва сплять під тим самим зоряним небом, обидва дихають тим самим теплим повітрям пустелі. Ранком фараон прокидається від пісень рабів та аромату дорогих благовонь.
Ахмосе прокидається від співу птахів та запаху свіжого хліба, що пече дружина. Можливо, простота має свою власну магію, вона дозволяє відчути справжній смак життя, не заглушений надмірністю та штучністю. У полудень, коли сонце в зеніті і фараон ховається у прохолодних палатах із мармуру, Ахмосе знаходить тінь під пальмою біля своїх полів. Він дивиться на зелень, яку виростив власними руками, на річку, що несе життя його землі, на небо, що є однаково синім для всіх, і в цих простих речах він знаходить спокій, глибший за будь-які скарби. Вечірнє сонце однаково м'яко освітлює і золоті стіни палаців, і глиняні стіни селянських домівок. І коли настає ніч, всі, і фараони, і землероби, стають просто людьми під безкінечним зоряним небом, що нагадує про те, що є речі, важливіші за земну владу чи багатство.
Тепер, коли день Ахмосе добігає кінця, він виходить з дому та сідає на берегі річки. Ніч опускається на Єгипет м'яко, немов темний оксамит. Перші зірки з'являються на небі, спочатку несміливо, а потім все сміливіше, аж поки все небо не стає усіяним сріблястими точками. Вода Нілу відбиває це зоряне сяйво, створюючи подвійний космос, один вгорі, другий внизу. Повітря наповнене ароматами ночі, прохолодною вологістю з річки, солодкуватим запахом квітучих акацій, тонкими нотками диму з багать сусідських домівок. Десь удалині лунає тиха пісня жінки, що вкладає дитину спати, а з боліт доносяться ніжні звуки жаб та цвіркуна комах. Це симфонія єгипетської ночі, стара, як сам час. Ахмосе дивиться на воду, що повільно пливе повз нього, і думає про те, що ця сама річка текла тут задовго до його народження і буде текти довго після того, як він стане пилом пустелі. У цьому є якась велика втіха, відчуття себе частинкою чогось вічного та незмінного. Його турботи, радощі, надії – все це вплітається у великий килим життя, що ткався тисячоліттями. Позаду нього, у домі, засинає його родина. Неферет укриває дітей легкою лляною тканиною, її рухи повільні та ніжні. Малий Сенмут уже спить, його дихання рівне та спокійне. Місіс шепоче щось уві сні, можливо, їй сняться квіти чи птахи. Хемі ворушиться і примружує очі. Завтра він знову піде з батьком у поля. І це робить його щасливим.
Вітер з пустелі приносить прохолоду та тишу. Пальмові листя над домом Ахмосе тихо шелестять, немов шепочуть стародавні таємниці. Цей шелест заспокійливий, він нагадує дощ, хоча дощу тут майже не буває. Можливо, це дощ часу, що падає на всіх нас однаково м'яко. Коли Ахмосе нарешті встає та йде додому, його кроки безшумні на теплому піску. Він зупиняється біля порога та озирається на свій маленький світ. Поля, що темніють у нічному повітрі, річку, що несе зоряне світло, пальму, що простягає свої листя до неба. Все це його, але не як власність, а як частина великої гармонії. Лягаючи поруч із дружиною на м'яку циновку, Ахмосе відчуває тепло її тіла та слухає тихе дихання дітей. За стіною плещеться Ніл, над головою сяють зірки, а в серці спокій людини, яка знайшла своє місце у світі. Це простий спокій, без претензій на велич, але саме в цій простоті криється справжня мудрість. Його очі поволі заплющуються, дихання стає глибшим, сни приходять м'яко, немов ранковий туман над річкою. Може, йому насниться завтрашній день у полях, може, далекі мандрівки по Нілу, а може, просто золотаве світло, що танцює на воді. Але що б не наснилося, ранок прийде знову, і з ним новий день простого щастя. І так ніч за ніччю, рік за роком, століття за століттям пливе велика річка під зоряним небом. А ми, її діти, засинаємо під її тихе бурчання, знаючи, що завтра сонце знову зійде, вода знову буде текти, а життя знову подарує нам свої прості чуда. Тепер можна заснути, залишаючи всі думки позаду, немов листя, що падають у воду і пливуть за течією. Нехай вас оточує така ж тиша, як та, що панує над берегами Нілу. Нехай ваші сни будуть такими ж спокійними, як дихання річки під зоряним небом. Спокійної ночі.